Курочки. В одному місці відро. Дальше нікуди не піду. І молоденькі. І куди ще далі? Тут відро курочок. Гарної якості. Це Бессарабія, Сарата. Отак. Сьогодні 12 жовтня. Ці дні на Бессарабії неймовірна кількість грибів. Неймовірна. Не треба збирати. Приходиш і ріж. Ріж, ріж, ріж. Тут за день можна 10 мішків нарізати. Курочки, шампіньйони. Супер. І великі, і маленькі, і молоді, і старі. Бачите, яка готова відбивна. Неймовірна кількість, зразу кажу. Я такого ще не бачив. Колись років 20 я бачив шампіньйонів стільки в одному місці. Не знаю, що з ними робити. От я відро. Ну, я його не збирав, я його просто став на одному місці і нарізав, бачите. Отаке. Це все курочки. Бессарабія, Одеська область, 12 жовтня. Гриби пішли. Багато.